Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
До моря, до океану.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
А качан хто буде?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.ю а у Facebook.
Все для наших зручностей, прям капець.
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Всім привіт! Ми приїхали автостопом до Франкфурт на Майні для того, щоб проголосувати і перевірити, чи зручно тут людям на візках голосувати. Добре, ваш паспорт. Доброго ранку, так, зараз.
Проходьте, будь ласка, на четвертий поверх.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми дуже хвилювалися, що будуть черги, тому побігли на дільницю, як тільки вона відкрилася. Нам дуже кортіло дізнатися, як проходять вибори за кордоном. Крім того, Костя мав голосувати перший раз в житті.
Я свій бюлетень отримав. Там, де найменше. Так, я недавно дослідження читав, типу, і що жінки кидають туди, де найменше. Все. Бачите, як все просто. Тут супер привітні всі. Капець, я в захваті, реально. Так би в Україні було.
З відчуттям виконаного громадянського обов'язку ми повернулися у готель.
Сьогодні не тільки день виборів, але і день оголошення результатів, куди ми далі їдемо з Костею. Вчора був відрив всього лиш...
Два-три лайки між Люксембургом та Брюсселем.
Та, та, і...
І тому ми трішки хвилюємось. І ми їдемо в... Куди ми їдемо? Люксембург?
Люксембург. Єсть. Уху. Сподіваюсь, зараз будемо писати е, в знайомих, в мене є там подруга, чи вона нас прихистить, бо в неї день народження якраз десь в цих числах, там двадцять четвертого квітня. Це подруга з, з ще початкових класів, прикинь, і я досі, ну я колись в неї був закоханий в перших початкових класах.
О.
От, і за того я, мабуть, пам'ятаю її дату народження.
Ой.
Перед від'їздом ми маємо ще зустрітися з консулкою та заробити трошки грошей. Але насамперед...
Два. Все, у нас супер смачний сніданок. Ну як тобі?
Супер.
Каву хочете?
Знайомтесь, це Алла Польова, генеральна консулка України у Франкфурті на Майні.
Ви якраз зараз знаходитесь в нашому кабінеті. Ну, в моєму кабінеті, власне. Ну, в кабінеті генерального консула. Бо генеральні консули змінюються, а кабінет залишається. <laughs>
Це ви на роботу прям їздите на велосипеді?
На роботу я е, не, не їжджу, чесно вам скажу. А хоча можу, ну я дуже близько живу, але в мене просто син одинадцятирічний, я його вожу в, в школу, тому мені незручно.
Ага. Ага.
Пані Алла розказала нам про свою роботу, познайомила зі співробітниками
Це мій, між іншим, мій колега С, він працює в Страсбурзі, наш дипломат.
Ага. В Страсбурзі?
І...
Класно.
та провела невеличку екскурсію консульством.
Все, хлопці, я вам бажаю класної подорожі,
А, все.
Все, дякуємо за зустріч.
класних вражень.
Опа! Дивіться, яка у вас класна реакція. Все.
Все, дякуємо.
Щасливо.
О першій годині Віктор буде внизу.
Добре.
Добре. Все.
Пока.
Супер. Я, я. Угу, нас відвезуть! Нас відвезуть знову на місце для стопу. Ага, так би завжди.
Треба було попитати, може якийсь консул є у Люксембурзі?
Так там ж нема консульства.
Ну, хтось інший.
Може. Е, Катя нас прихистить, сказала, в них двоє малих, типу вони скажені, і батьки там її теж.
Да? Крутяк. А вони в місті живуть прям?
Коротше, але будемо е, всі купи, але буде весело.
На виході з консульства ми ще й побачили знайомі обличчя. Який же тісний світ!
Ти приходив на день народження?
Я приходив до тебе на день народження.
Клас! Я радий тебе бачити, а ти як тут опинився?
Я теж. А, ну, приїхав і опинився. Я взагалі думав, що, що побачу тебе, але потім побачив сторіс, що ти вже проголосували ви з Костю, і типу, от, блін, я не побачив, я пізніше прийшов на дільницю.
<laughs>
І тут ми чекаємо, поки ці леді пофотографуються біля таблички консульства.
Ага.
І тут ти виїжджаєш.
Класно, давай замутимо ще селфі тепер фотку.
Нарешті ми знову у старому місті. Сьогодні ми вирішили трошки огледітись навколо. Тут поруч є і собор, і костел.
Цей собор два євро, але оскільки сьогодні Великдень, то там насправді no sightseeing написано, типу, нема входу стороннім, але ми зайшли і подивилися все, що хотіли, і зекономили чотири євро.
А це ми вже у костелі.
Костя вкрав десь булочку і їсть.
Словом, якщо вам ні- нічого їсти і на дворі Великдень, заходьте в будь-яку церкву, собор тощо, тут завжди є те, що можна поїсти. Костя пасту взяв собі ще.
Будемо їсти. Хліба, може, візьмемо?
Давай, дай.
Один, два.
Два.
Два шматочки. Ми маємо тепер що їсти.
Thanks.
Поки я грав, Костя прогулювався неподалік.
Швидше, швидше. Запізнюємося. Нас вже дипломатична машина чекає дев'ять хвилин.
То може тоді я піду до машини сідати, а ти візьмеш наші, чи, чи ти не потягнеш то все?
А, а там один наплічник потягнув.
Від Франкфурта до Люксембурга близько трьохсот кілометрів, тож ввечері ми вже плануємо прогулянку столицею. Костя рахує зароблені гроші, а я мрію про зустріч з давніми друзями. Костя поміняв нашу купу монеток, і ти...
Але лише двадцять.
Ну, але двадцять це вже добре.
Гітара. <laughs>
<laughs> Зараз підемо ще підкачаємо колеса, бо в мене трохи спустили вже. На бордюри як запригаю, то об обруч, об обод точніше стукається колеса. Мені треба шість і п'ять. А, це максимум? Е, блін, а я не знаю, чи в мене така, чи не така. Ну, зараз перевіримо.
три сім, три шість, три п'ять.
А воно спускає?
Да.
Блін, колесо менше стало.
Да, спустила.
Excuse me, sir.
Yes.
Do you know how it works?
Uh, I think so.
Because... Yeah.
So you have to put it uh, on the on the ventil, and then you um there's
Uh-huh. Yeah. Oh, there are five.
so yeah, yes, it's perfect.
Yes, great. Oh.
So have a look. It's perfect.
Yeah, it's okay.
Okay.
Thank you.
Yes, sense.
Ну, коротше, все одно мені здається, що в мене було більше. А може ні.
А друге?
А друге не буду, бо друге накачане наче сильніше.
Добре. Треба зараз його запитати, може він до Люксембургу їде? <laughs>
Можна запитати, да. Maybe you're going to Luxembourg?
<laughs> No, sorry.
No? It's okay, thanks. Так пройшли майже дві години. Ми знову потрапили в лажове місце для стопу. І зараз думаємо, як виходити з цієї ситуації, тому що, типу, далі йти немає сенсу, там нічого. Тут заправка, де майже ніхто зараз не зупиняється, це якраз день. Краще би ми грошей пішли заробили і поїхали на якомусь фліксбасі чи чому. Знайомтесь, це Йонні з Фінляндії. Він вже три місяці подорожує автостопом без грошей. Побував у Лапландії, Норвегії, потім через Атлантику дістався Польщі, Словаччини, Угорщини, а у хорватському містечку Спліт він провів цілий місяць, працюючи в хостелі.
Five days ago, I hit the road again and I've hitchhiked from Split to here. I'm trying to get to Amsterdam.
Wow. Uh, why you started your trip?
Uh, a lot of people say that you need money for traveling. I wanted to prove them wrong.
Oh,
Yeah, we too.
Yeah.
yeah, really.
<laughs> The same.
It's, yeah, because, yeah, it's insane that
That's right, yeah. <laughs>
Саме Йоні підказав нам, що тут неподалік є автобусна станція, звідки можна дістатися місцевого аеропорту, а звідти точно буде краще стопити. Наші перші витрати дев'ять дев'яносто за квиток. Ми могли пройти пішки, Костя не захотів, і ми поїхали за дев'ять дев'яносто.
Пішки йти майже дві години.
Година тридцять. Це не...
Година тридцять дев'ять.
Там тридцять сім було, та байдуже, типу, але дев'ять євро можна було на Фліксбасі доїхати за дев'ять євро до Люксембургу. Коротше, поїздка вдається класно. І зараз ще ми почнемо витрачати на жратву. І все. Сьогодні кончений день. Кончений реально. Ми доїхали до аеропорту і вибрали місце для стопу.
Ці яйця ми взяли в соборі.
Так, ми згадали, що у нас є яйця. І ми їх можемо поїсти. Ммм, як смачно виглядає. Автостопна Вікіпедія свідчила, що це найкраще місце для стопу. І справді, за двадцять хвилин нас підібрали поляки. Коротше, їдемо з поляками, які з Кракова, і зараз їдуть до Краймсбург, щось там, потім ми перевіримо, але це десь в сторону Люксембурга. Попросили, щоб нас висадили там по дорозі. От, коротше, все крутяцько. Нас висадили біля містечка Кайзерслаутерн. Мапа показувала, що тут проходить дорога, якою можна дістатися Люксембургу. Ми навіть не встигли пройти пару метрів, як до нас під'їхав патруль. Патрульні перевірили наші документи, попросили не ходити по дорозі, побажали гарного стопу та поїхали геть. Покинули нас.
О. Bye-bye. Ей!
Коротше, тема така, що ми почали стопити дуже в невдалий час, оскільки зараз велик...
І в дуже невдалому місці.
Ну, в місті, може, не дуже невдалому, просто зараз Великодень.
Отам є набагато ліпше місце. Типа, але...
Ну так, але зараз Великдень, і всі відпочивають, і ніхто нікуди не їздить. Тому не факт. Але я ж...
Але ми маємо надію.
Так ми провели майже дві години, задублі, зголоднілі і виснажені.
І Фахрер Паркплац.
Мітфахрер Паркплац. Мітфахрер Паркплац. Мітфахрер Паркплац. О, диви. Ми знаємо тепер нове слово. Мабуть, це означає безкоштовна парковка. І воно звучить як Мітфахрер Паркплац. Костя, ну скажи.
Мітфахрер Паркплац.
О, бачите, ми можемо його навіть вимовити. А воно не таке то й просте.
Все ж таки дива трапляються. І для нас цим дивом стала Даріана, жінка, яка зупинилася, довго розпитувала, що і до чого, а потім відвезла нас у своїй маленькій машині до міста Кузель. Хоча це зовсім їй не по дорозі. Дала нам двадцять євро та свою вечерю. О! Ми зараз будемо їсти посеред лісу невідомо де, але під відкритим небом і під зорями. На годиннику дванадцята ночі, холодно, машини майже не їздять, намет розкласти ніде, все перекопано. Мапа показує, що навкруги тільки ліс і дорога, яка нам потрібна.
Again and again.
І знову патрульна машина. Поліцейські кажуть, що за двісті метрів є заправка, де ми зможемо погрітися та переночувати. Але підвести нас туди не зможуть, бо ми не помістимося. Нам видали світловідбивні жилети, щоб ми безпечно дісталися заправки, а вони туди підвезуть наші речі.
Тут найкращі поліцейські.
Добраніч. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!